Отже, під час голосування звучали і серйозні застереження від частини депутатів, тому важливо почути аргументи тих, хто сумнівався або вимагав більше інформації. До нас приєднується депутат Львівської обласної ради Назарій Островський. Назарій, вітаю вас, раді бачити в нашому ефірі.
Добрий день, вітаю. Дякую за запрошення.
Отже, дивіться, і ви, і ваші колеги-депутати висловлювали таку думку, що за це рішення, ну, за ці рішення, їх було кілька, голосували всліпу. Чому так сталося? І, власне, ви багато виступали, виступали ваші колеги. Що найбільше, ну, турбувало вас і вам не подобалося?
Е, ну, давайте я, мабуть, буду все ж таки за себе говорити, бо в колег треба їхню думку запитуватись. Щодо мене особисто, то я резюмував свою позицію ще в сесійній залі. І е, якщо в нас є дещо більше часу, то я би хотів би трошки глибше розкласти це все питання, бо я особисто є досить інтегрований в питаннях е, Славська. Я розумію всю ситуацію, яка в Славську відбувається, бо маю якусь певну дотичність до цього регіону. От, і для мене це не є якесь просте питання, яке просто прийшло, тобто я хотів в ньому розібратися. Отже, розбираємося по черзі. Перше, для мене, як для депутата, як для громадянина, як для мешканця Львівської області є суперважливим і дуже крутим той факт, що такий інвестор, як ГОРО, зайшов в наш регіон і в нашу область. Бо тільки, напевно, не мудрі будуть говорити, що інвестиції у вигляді там півтора мільярда, які вони декларують євро в інфраструктуру Львівської області, ну це є просто феноменальний влив капіталу, влив в економіку Львівської області, а отже, це є здобуток для всіх мешканців області. І про це треба розуміти, про це треба говорити, і за це треба дякувати інвестору, який в часі війни наважився на такі кроки. Тому це дуже важливо і дуже не хочу, щоб на фоні цього не було ніяких спекуляцій. Та я абсолютно за те, щоб бізнес, великий бізнес, інвестори заходили в таку нішу, як відпочинковий комплекс, інвестували в інфраструктуру, інвестували в бізнес, інвестували в різні відпочинкові напрямки, рекреацію, тому що навколо них розростається ціла інфраструктура міні-бізнесів, так, і відповідно це тільки великий поштовх для економіки як області, так і України в цілому. Це перше. Другий момент – це є моя депутатська діяльність і депутатська робота, і питання, яке ми розглядали на останній позачерговій сесії. Отже, виділення, давайте так, навіть не виділення, а ми давали дозвіл на розробку проектної документації для того, щоб можна було виділити сто сімдесят шість гектарів землі для, з Галсільлісу для користування в ГОРО, так? Ну, тобто в дві, в дві товки їхніх. І тут в мене були питання, і вони були такі досить природні і зрозумілі для мене, як для громадянина, як для депутата. Не було зрозуміло механізму, як це все відбувається. Ну, тобто, Банальні речі, так? Перше, скільки ми виділяємо? Друге, що за це отримує Львівська область, Львівська обласна рада як суб'єкт господарювання, так, мешканці області, так, ну, ми виділяємо щось, віддаємо щось, відповідно, за це щось треба щось отримати. Ну, це логічна, взагалі, дуже така примітивна логіка, але насправді такою логікою варто пояснювати якісь питання навіть складні, починати пояснити цих складних питань. На жаль, для себе я не отримав жодної відповіді на ці запитання до сесії. Так, тобто це питання розглядалося, якщо мені не зраджує пам'ять, з червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це питання так чи інакше вже заходилось і вже десь обговорювалось. І, на жаль, з червня двадцять п'ятого року до дня сесії не знайшлося часу, можливості в представників інвестора запрезентувати цей проект для, ну, давайте так, для нашої фракції, тому що голова нашої фракції сказав, що такого звернення до нього не було, і, відповідно, ніхто йому не пропонував провести будь-яку презентацію, пояснити, показати. Ну і, відповідно, до мене як депутата також ніхто не звертався і не пропонував показати і зробити. Саме це і породило, як на мене, потім оці дві з половиною години розгляду в сесійній залі, дуже багато питань гострих. Можливо, великою мірою вони були і прогнозованими ці запитання, і, можливо, навіть і примітивними дещо, бо відповідь лежала десь на поверхні. Але, на жаль, ми не мали відповіді на ці запитання. А я би хотів їх мати, бо я не готовий голосувати всліпу навіть за такий крутий проект, як, повторюся, ГОРО. І я вважаю, що треба підтримувати, я вважаю, що рішення їх підтримувати є правильним рішенням, але от сам момент комунікації був абсолютно провалений і в першу чергу провалений інвесторами, так? Тобто людьми, які зацікавлені в тому, щоб отримати цю земельну ділянку, в першу чергу. А вже далі від цього пішла наступна, наступний вал оцих всіх запитань, і, відповідно, воно, як, знаєте, як сніговий ком почало на, на, це така лавина накручувати, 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 і вже, відповідно, від того отримали той результат на виході. Мене, мене приємно, що після сесії до мене все ж таки підійшов один з представників інвестора, так, пояснив, ну, тобто, так, досить, ну, досить здорова комунікація відбулася, що, дивіться, ми не маємо на меті щось приховати, ще щось, пояснив, що так, розуміємо, що це наше недопрацювання, розуміємо, що ми би мали це більш детально розглянути, розуміємо, мали би це. Я сказав своє невдоволення, повторив, я його, зрештою, озвучив публічно, ні в чому не приховував, і так само повторив їм і сказав, що я тільки за підтримку такого бізнесу, я руками і ногами, але мають бути дуже прозорі умови. Якщо ми говоримо про лісові втрати, ми маємо розуміти, як ці лісові втрати будуть рахуватися, хто за це буде відповідати, хто буде нести за, за контроль, здійснювати за тим, щоб правильно порахували ці лісові втрати, так? Ну, тобто, щоб Львівська область, щоб мешканці області, щоб львівський бюджет отримав саме те, що він має отримати згідно чинного законодавства. Е, щоб не було місця десь, знаєте, для якоїсь маніпуляції, щоб не було місця потім сказати, а, такий бізнес, їм безплатно це віддали. Ну, тобто, я точно такого не хочу. Я хочу, щоб це в цій, от, в цій ситуації працювала така, знаєте, є американська приказка бізнесова «він-він», коли обидві сторони є в виграші, так? Коли кожній зі сторін є е, якась вигода з того рішення, яке відбувається. Як на мене, в цій ситуації для Львівської обласної ради, взагалі для цілої Львівської області, є подвійний виграш в цій ситуації. Ну, по-перше, як би не було, розвивається величезний бізнес, який рухається, який е, інвестує в область. А по-друге, це е, знову ж таки є можливість залучити е, чи не найбільші ресурси.
Отже, те, що е, особисто я побачила, що дійсно була провалена комунікація, бо депутати не володіли інформацією предметно. Е, як би мало підготовлено бути до сесії і не задавати дуже багато питань, які зрештою повторялися. Ну і наступне те, як подалося в ЗМІ. Депутати обласної ради віддали ліс під курорт. Ну, це така, знаєте, маніпуляція. І ми якраз оцю сьогоднішню програму якраз присвятили, щоб розказати і розставити всі крапки над «і», бажано з усіма сторонами. Тому нашим глядачам я просто розкажу, що йде мова про землі, які є у власності комунального підприємства Львівської обласної ради, а отже, у власності, в комунальній власності Львівської обласної ради, в державного комунального підприємства «Галсільліс», і які вилучають під будівництво курорту. Про цінність лісів і скільки там буде зрубано лісу, і наскільки він вартісний, ми будемо говорити із керівником підприємства. Ну і логічно, Назарі, що дуже багато дискусій було про те, а яка вартість цього лісу і сума, яку відшкодує інвестор обласній раді. Тобто ціна питання.
Власне так. Ну, найперше, дійсно, це дуже, я би так сказав, дуже дешева маніпуляція, як на мене, стосовно того, що депутати віддали ліс, тому що це далеко не так є. І людям все ж таки варто пояснювати переваги таких рішень і е, переваги того, що, так як я сказав і на початку, що стоїть, коли такий великий бізнес заходить в такий інфраструктурний проект області. Це, ну, важко переоцінити такий, такий вхід. Але все ж таки, тобто маніпулятивна новина, бо депутати нічого не віддали, це ліс передається в оренду, найперше треба розуміти, так, ця оренда буде визначатися потім наступними рішеннями сесії, вона може бути згідно законодавства від трьох до дванадцяти від оціночної вартості в рік. Це варто розуміти. Це постійні надходження в бюджет області. А другий момент те, що ліс, який знаходиться на, на тих земельних ділянках, який буде переданий, він оцінюється окремо. Так? І відповідно, власне, в цьому була і велика проблема депутатів, тому що ми не розуміли після сесії, яка ж це сума, скільки цього лісу, скільки цих втрат лісових, тобто скільки бюджет отримує, скільки отримує область в цілому. І якби оці всі речі були пропрацьовані до сесії, да, тобто були чіткі конкретні цифри, стільки-то гектарів, приблизно, орієнтовно така тут вартість орендної плати в рік, приблизно орієнтовно від і до отака вартість лісових втрат, бо треба розуміти, які породи дерев там знаходяться, в якому вони стані ці дерева, ці дерева, е, які ці ділянки. Відповідно, для цього створюється згідно постанови Кабінету міністрів ще ж від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, якщо я не, не помиляюся, е, створюється робоча комісія, е, яка відповідно оцінює ці втрати. І от в мене як депутата було питання, логічне питання, як ми будемо контролювати роботу цієї комісії? Звичайно, ми є для цього контролюючі органи, правоохоронні органи, які також мали би це контролювати. Але все ж таки, ми як власники цього мали би також мати там, давайте скажемо так, руку на пульсі тримати, щоб ми розуміли чітко, що дійсно це є така сума. Тому що неодноразово від інших моїх колег в залі звучала е, інформація, що триста мільйонів гривень компенсації за цей ліс, про які говорили вже е, представники Галсільлісу, що це є дещо замала сума для такої ділянки, що там мала би бути більша сума, хоча б там чотириста мільйонів. Знову ж таки, це все просто слова в залі. А для мене було би досить фахово почути, принаймні, можливо, якогось експерта, який би в цій галузі чітко, конкретно пояснив, що дивіться, є один гектар лісу, на один гектар лісу приблизно буде от стільки-то кубічних метрів кругляка. Вартість цього кубі, там, не знаю, можливо, десять відсотків з цієї, з цього об'єму будуть санітарні дерева, які не можна там продавати комерційно. А решта це будуть ліс, який можна використати десь в будівництві. Так? Вартість одного кубічного метра такої деревини станом на зараз є ось такою. Тому множимо сто сімдесят шість на цю суму, отримуємо суму втрат. Десь отаку комунікацію я очікував для себе. Я не кажу в сесійній залі, але принаймні перед цим засіданням. І тоді в мене не було питань, бо я б розумів, ага, є такий-то ліс, ми його передали, от область отримує ці кошти, нагадаю, область може використовувати у всіх інфраструктурних проектах, область може використовувати для розвитку того самого комунального підприємства «Галсільліс», область може використовувати для підтримки Збройних сил України, те, що ми постійно робимо, і левова частка бюджету постійно направляється на підтримку. Відповідно, це ж залучення додаткових коштів, це тільки плюс. І про це треба говорити, про це треба підсвічувати, про це треба говорити людям, Ну, щоб не складалося враження, що взяли, вкрали там сто сімдесят шість гектарів і все, от забрали. Бо це популізм, бо так не є, далеко так не є, і про це також варто чесно говорити. Є провал в комунікації, але з іншого боку є і дуже багато очевидних переваг від цього рішення.
В цій дискусії дуже багато було зрозуміло, якої інформації не вистачає депутатам. Ну і, зокрема, просто глядачам скажу, що не віддали сто сімдесят шість гектарів лісу, а просто надали дозвіл. Це перший етап рішення. Ну, хто розуміє, як використовуються земельні ділянки. Дозвіл вилучення земельних ділянок комунальної власності із земель лісогосподарського призначення, які перебувають у постійному користуванні Галсільліс. Наступний етап буде, Назарію, що? Наступний етап вже буде проект, інша документація.
Наскільки я розумію, так, що станом зараз ми дали дозвіл на розроблення документації, потім на відчуження. Наступний етап це буде вже коли, е, галс, коли, перепрошую, інвестор розробить всю документацію, отримає всі висновки, екологічні висновки, отримає всі дозвільні документи по напрацюванню по цій земельній ділянці, вже аж тоді сесія Львівської обласної ради буде приймати рішення про передачу цих земельних ділянок в оренду. Я не є юристом в плані земельних відносин, тобто моя комісія більш освітня, але все ж таки механіка дій десь має бути послідовністю саме такою. Тобто це, це далеко не остання сесія і це далеко не кінцеве рішення, що от вже все віддали. Але варто наголосити на тому, про те, що я говорив також і на сесії, бо до нас неодноразово апелювали в тому, що ну це ж не остаточне рішення, це ж тільки початкове, далі будемо все обговорювати. То тут є для мене така певна підміна понять в цих словах, що дуже важливо розуміти, якщо ми даємо інвестору сигнал, як обласна рада, що так, ми даємо перший дозвіл, то це означає, що ми, як обласна рада, готові йти з вами до кінця. Так? Починаємо перше, друге, третє, четверте. Бо по-іншому я для себе не розумію, як я сьогодні маю дати дозвіл, а завтра я його не буду по якихось причинах давати. Ну, тобто це якось безглуздо, тому що ж зараз інвестор піде, буде вкладати ресурси в розробку документацію, ну, в продовження руху цього питання, а потім ми йому заборонимо. Ну, як мінімум, це неправильно. Та? Тобто я розумію, що це питання вже, якщо ми першу сесію голосуємо, підтримуємо, то далі має бути рух тільки до закінчення цього питання. Тільки у випадку того, коли всі оці умови і е, гарячі точки, про які ми підкреслили, будуть дотримані, що не було взагалі жодного місця для зловживань будь-яких, і щоб кожна людина могла для себе отримати правильну відповідь в тому чи іншому. Все.
Ну і щоб не було маніпуляцій, щоб все було зрозуміло. Тепер давайте наступне. Землі, на яких будується курорт, належать, ну, ми сказали, комунальна земля обласної ради, Славської громади, і там вже ведуться, там вже ведеться будівництво цього курорту. Ну і ще є державні землі Держлісгоспу.
Наскільки я розумію, ну ми будемо говорити із місцевими. За цими всіма оцінками відшкодування, компенсації за вирубки лісів, от за цим проектом рішення, яке приймали депутати, створена комісія, за це буде відповідати Стрийська районна державна адміністрація, представники місцевої громади, і лунала пропозиція, щоб обов'язково і обласна рада, як то кажуть, не лишилася обабіч вирішення цього питання. І пропозиція була включити навіть вас в цю комісію, робочу групу, щоб ви так само могли ну, комунікувати і знати, тримати руку на пульсі, і щоб не було таких тривалих обговорень. Що далі? Чи включають вас, які от десятого лютого відбулася сесія, що відбувалося далі? Чи є якесь рішення напрацьоване обласною радою на сьогоднішній момент?
Е, так, справді була така дуже, я б сказав, стихійна пропозиція е, одного з колег включити мене в це, в цю комісію, але насправді, повторюсь, це моя профільна комісія, це є все ж таки комісія освіти, і я вважаю, що проблем в мене немає абсолютно включитися в таку комісію, бачите, але думаю, що там мають бути фахові люди, люди за фахом, які прекрасно володіють тематикою, володіють інструментаріями і розуміють, про що буде йти мова в цій, в роботі цієї комісії. От, це перше. Друге, сесію, якщо мені не зраджує пам'ять, все ж таки було прийнята одна з пропозицій колег, не пригадую, кого це була пропозиція, але від обласної ради, якщо я не помиляюсь, включили когось з представників комісії комунального майна. Я можу помилятися, але мені таки так звучало формулювання, без конкретного прізвища, але з пропозицією, що саме представником від обласної ради має бути представник від профільної комісії комунального майна, що має певний зміст, тому що це профільна їхня комісія, вона слухала це питання, вона давала свою резолюцію, вона давала своє бачення на те, щоб це питання вийшло в залу. Відповідно, я думаю, вони цілковито можуть мати свого представника там, до якого ми потім будемо мати свої запитання. В мене дуже логічно просто все виглядає. Я для себе хочу мати постійно оновлену інформацію, як депутат, так, перед голосуванням вже фінальним, конкретику. Так? От була комісія, робота комісії була така, висновки комісії такі, комісія нарахувала стільки-то гектарів лісу, і за них буде нарахована така-то компенсація в обласний бюджет. Це нічого складного в цьому немає, так, але для себе, щоб було загальне розуміння, і потім з цим розумінням можна йти і комунікувати з людьми. Зрештою, можна говорити журналістам про це, що отак, отак, отак воно є, і тоді, е, знаєте, коли немає оцих зайвих запитань, тоді істина, вона якась набагато світліша і простіша, ніж здається. Бо нам дуже часто хочеться, знаєте, десь знайти якусь, якусь неправду в чомусь, можливо, і там і немає. Тому так.
Все відкрито і прозоро і очевидно, тоді і не виникає ніяких маніпуляцій. Назаре, хочу вас ще на завершення запитати. Чи відомо, коли буде наступне слухання, наступна сесія обласної ради? До речі, хочу сказати, що депутати обласної ради повернули свою суб'єктність, бо були дуже активні, до їхнього голосу прислухалися. І нарешті важливе питання для області, депутати мали можливість кожен висловитися. Які висновки мають зробити всі сторони? От депутати, апарат обласної ради, представники інвестора, не знаю, місцева громада, обласна державна адміністрація. Що б ви от могли зараз сказати, фіналізуючи нашу розмову, ну і фіналізуючи рішення обласної ради?
Ви знаєте, дещо тонке запитання. А, давайте почнемо з суб'єктності Львівської обласної ради. Так, я вважаю, що Львівська обласна рада як найвищий представницький обраний орган Львівської області все ж таки має бути суб'єктною, її має бути чути, її представників має бути чути, вони мають комунікувати зі своїми виборцями, бо так побудована демократія, так, так побудовані процеси в демократичних країнах і, зокрема, і в Україні. Я думаю, саме з такими сесіями, саме з такими рішеннями ця суб'єктність певною мірою повертається, але ще дуже-дуже рано говорити про повернення суб'єктності в обласну раду, бо все ж таки, як на мене, основним поверненням суб'єктності є все ж таки бюджетні процеси, це вплив на бюджет, на бюджетоутворення, голосування програм профільних і все, що пов'язано з ними. Можна багато дискутувати стосовно того, чи це на часі, чи не на часі, воно так, чи воно по-іншому, що є добре, що погано. Оцінку точно цьому дасть історія, не ми зараз, але я вважаю, що повна суб'єктність буде саме тоді. Хоча, попри всі інші речі, ми маємо можливість сказати про себе, показати себе, і це вже не зле. Щодо рішення і щодо взагалі в цілому висновків, які би для себе зробити всі сторони, так, то очевидним першочерговим висновком це є якісна комунікація зі всіма. В першу чергу, якщо в цій ситуації приймають депутати Львівської обласної ради і, і представник інвестора розуміє, що ці депутати будуть за це голосувати, що в цих депутатів є якісь запитання, то інвестор має чітко і конкретно для себе розуміти, що попри те, що обласна рада дещо була пасивною останні роки, там все ще є дуже активні люди, там все ще є люди критично мислячі, там все ще є люди, які е, задають запитання і хочуть отримувати на ці запитання не прості формальні відповіді. Отже, і щодо висновків, які, про які ми мали би говорити і про які мали би зробити всі сторони цієї сьогоднішньої ситуації, про яку ми обговорюємо, так, в першу чергу це е, комунікація. Так? Ми маємо навчитися якісної комунікації між всіма сторонами. Якщо інвестор розуміє, що дане питання буде голосуватися в Раді, буде виноситися на розгляд сесії, він має розуміти, що е, в Раді є депутати, які критично мислять, в Раді є депутати, які е, точно будуть задавати запитання, а тим більше, якщо з цими депутатами жодним не було проговорено е, напередодні е, ніяк, абсолютно, повторюсь. От. Я думаю, що ці висновки він робить точно, це дуже важливо. Другий момент, знову ж таки, про комунікацію, про комунікацію з вже з ширшим загалом, з мешканцями, з людьми, з журналістами. Так? Важливо також мати цю здорову комунікацію і пояснити, чому це добре, чому правильно, чому це має робитися, щоб, знову ж таки, не, не було якоїсь, знаєте, такої спокуси створювати фейки, спокуси це все породжувати зраду, знаєте, всюди. Що тут вкрали, тут забрали, тут е, роздерибанили і вже нічого немає. Е, тобто в мене побажання просто одне, я його озвучу абсолютно усім сторонам е, після сесії, щоб комунікація була якісніша і краще. Я не готовий зараз, знаєте, десь критично критикувати. Ми живемо насправді важкий час, і якщо здається, що Рада нічого не робить, то це дуже помилково, тому що дуже багато процесів є з, з, сходиться, так, в обласну раду, в апарат, і вони насправді багато роботи. І неправдою є казати те, що вони нічого не роблять, і тому могли там якісніше підготуватися. Але е, процес підготовки до сесії ніхто не, не, не забирає. Є сесія, є моменти, які треба підготовлювати, і до неї треба готуватися якісно, абсолютно усім. Я як депутат також готуюсь до сесії. Я не просто про сесію, знаєте, і собі от прийшла сесія, хоча можу не готуватися і нічого не говорити, але немає такого морального права. Тобто я коли йду на сесію, якісь питання, які я не орієнтуюсь, не розумію, дзвоню до друзів, знайомих, до експертів в тій чи іншій галузі, і принаймні для себе стараюсь зрозуміти, ага, це питання про це, про що буде йти мова, та, про що ми будемо говорити, про що я буду голосувати зрештою. Ну, бо просто е, відсидіти, і, ну, це не моя позиція точно.
Пане Назарію, я дуже вам дякую за те, що ви до нас включилися, зняли, можливо, чуть-чуть таку невідомість із цього питання, зрозуміли суть нашим глядачам, розкрили суть рішення першого, яке ухвалила Львівська обласна рада. Думаю, що всі сторони зроблять свої висновки, ну а Львівська мануфактура готова стати тим майданчиком. Давайте комунікувати тут, <laughs> щоб не було спекуляцій, щоб не було маніпуляцій, щоб не було якихось фейків і щоб депутатів обласної ради не звинувачували, що вони віддали ліс в приватні руки якомусь бізнесу. Назарію, дякую вам. Гарного, тихого та спокійного вечора. Назарій Островський, депутат Львівської обласної ради. Дякую.
Дякую.